Всім привіт, з вами знову я, бомж без скінів 0. І сьогодні ми тут зібралися, щоб поговорити на важливу тему. Ця тема — це топ персонажів з Clash Royale, яких би я трахнув. Перед початком відео хочу сказати, що для вас може бути незвично відео з вебкою. Так, це перше відео з вебкою за всю історію каналу, якщо не рахувати вебку моєї руки на лаваші. Тому я думаю, це відео заслуговує мінімум 15 лайків. Ну все, приємного перегляду і погнали оцінювати. Отож, почнемо з чогось лайтового. Мушкетер. З офіційного аніме по Clash Royale ми можемо сказати, що вона є стрункою, високою, сексуальною жінкою. Я вже мовчу про фанарти. Це автоматично ставить її на B-tier. Також ми знаємо, що вона добре володіє зброєю. Тобто теоретично з неї може вийти хороший teammate в CSGO, а не так, як Володя стоїть на сінглом, чекає сінгл і потім кричить на мене, якого хуя я вмираю, коли тіп виходить з сінгла і ставить мені в голову. Хоча він, сука, мав чекати сінгл. Ну, ладно. Тут S-tier. Так. Добре, лучниці. З офіційних відео по Clash Royale ми можемо сказати, що вони є низького росту, з дитячою фігурою і вічно незадоволені. Тобто задовольнити їх в сексуальному плані буде досить нелегко. Також, поглянувши на їхню голову, можна побачити те, що в них череп плоский, що може свідчити про невдалі падіння на голову в дитинстві. Прямо як Саня. Саня, не обіжайся, будь ласка, і не блокуй мене. В грі вони безполезні, скажімо так. B-tier. Бандитка. Дівчинка, яка, скоріш за все, виросла в неблагополучній сім'ї, що може свідчити про її проблеми з характером і сором'язливість. Але це не мішає мені її перевиховати. Щодо її зовнішнього вигляду. Вигляд неї більш середньостатистичний і в міру сексуальний. Єдине, що мені не подобається, це маска, яку вона ніколи не знімає. Хто знає, що вона приховує. Навіть самі розраби не знають. Можливо, там пухлини від частого вживання героїну, який вона купляє за крадені гроші, що робить її поведінку дуже схожою до негрів. Тому ми забираємо один tier. Поставимо її на A-tier. Розбойниці. По суті, це те саме, що лучниці, тільки тупіші і безвідповідальніші. Умудритися втратити по оку кожній – це просто верх тупості. Але в ліжку, я думаю, вони звірі, тому поставимо B-tier. Ми ж оцінюємо персонажів, з якими би я зайнявся сексом, а не з якими я би пограв ерудит. Валькірія. Сувора жінка років 30-40, Я впевнений, що якби ми з нею спали в одному ліжку, вона би сама його всього зайняла і заставила мене спати в кутику на холодній підлозі. Навіть якщо у вас є фетіш на домінування, її середньостатистична, не дуже приваблива фігура його компенсує. Тут максимум C-tier. Battle Healer. Ну тут нелегко. Це досить неоднозначний персонаж. Почнімо з того, що риси її обличчя дуже схожі до рис лиця циганів. Цю теорію підкріплює те, що вона на всіх артах зображена в золотій броні. Тому цей факт вже одразу відштовхує, так як і її сморід. Тому що по досвіду можу сказати вам, що від всіх циганів тхне. Ще одним цвяхом в її могилу є те, що в Clash of Clans вона завжди зображена сліпою. Звісно, в Clash Royale це не той самий персонаж, але все одно в її пустих блакитних очах я не бачу жодної ознаки інтелекту. Єдине, що її виручає від D-tier, це її дбайливий і хороший характер. Мабуть, теж C-tier поставимо. Відьма. Фух, ця леді вже поярче. Почнімо з того, що вона є матір'ю численної армії скелетів, що означає, що кількість кремпаїв, які в неї були, вражає, так як і фігура, яку вона тримає після народження стількох дітей. Не кожна матір так може. Тобто в сексуальному плані вона досить досвідчена. S-tier. Ну і сестриця нічна відьма. Скоріш за все, вона є представницею гот-культури, а хто в наші часи не хоче бути домінований сексуальною готочкою з психічними розладами. В сексуальному плані вона, мабуть, теж досвідчена, як і її сестриця, але так як в грі вона їбане безполезне гімно, яке давно пора бафнути, тому що, ну come on, два кажана спавнити, який в цьому сенс, кого вона може задамажити. Дебільна карта. A-tier. Так, Firecracker. Знову та ж лучниця, але з інтелектом, як середньостатистичного гравця в доту, який грає не за моїми гайдами. До речі, хто не дивився мій гайд по доті, обов'язково перейдіть і подивіться. C-tier. Фух. Переходимо до важкої артилерії. Королева лучниць. Її сміливо можна назвати ідеалом будь-якої жінки. По її красу можна складати книжки, а на місці арбалету хотів бути кожен поважаючий себе чоловік. Тут автоматично S-tier. Ну і також зразу можна оцінити принцесу. Як казав один давньогрецький філософ, сучара, я буду їбати тебе в очко, поки сперма не заповнить твої легені і ти не помреш від асфіксії. Теж S-tier. Всадниця на барані.
Типічний представник раси рабів. До того ж вона знущається над твариною і заставляє барана битися головою об різноманітні будівлі. Але якщо замість її лиця уявити собі лице Діми, то в принципі їбабельно. B tier. Так, бабуся відьма. Тут говорити багато не будемо, універсальна жінка, може і пиріжок дати, і пізди дати, і в пізду дати. Заслужений A-tier. Летючі миші. Ці милі створіння самі благають про те, щоб їх зґвалтували. Ви просто подивіться в ці оченята. Звісно, фігура в них не дуже сексуальна, але я думаю, в п'ятьох вони можуть задовільнити будь-які ваші похотливі сексуальні потреби. Заслужений A-tier. Бревно. Я не знаю, куди має закотитися ваше сексуальне життя, щоб вважати цю карту привабливою. Тут навіть Саня вахує. Як би я не пробував знайти в інтернеті сексуальні арти з бревном з Clash Royale, я нічого не зміг знайти. Не дивно, адже людство ще не дійшло до того, щоб сексуалізувати бревно з блядського Clash Royale. Але якщо проявити фантазію, то в тій ж армії його можна пустити по кругу. І так як в грі це чудова і незамінима карта, то в ліжко можна піти з нею на компроміс. З натяжечкою можна дати B tier. Фух, пека, о мамі пека. Ця жінка знає толк зваблені. Я би був її слухняним цуциком і виконував все, що вона в мене попросить. S-tier. Просто S-tier. Пушка. Я знаю, що ви можете бути здивовані, що вона є в цьому відео, але теоретично це жіночий рід і в неї є отвір. Так що що мені мішає її оцінити? Ну, судячи по її отвору, можна сказати, що в неї багатий сексуальний досвід, але вона не є дуже вірною. Тому, на жаль, A-tier. Мортира. Ну, оцінивши пушку, не можна і не оцінити мортиру. Знову ж таки, судячи по її отвору, можна сказати, що вона всім повіям повія. Але в мене просто зайві коментарі. Тут B-tier, все. Я не можу. Ну і на десерт адська гонча. Це огидне, товсте створіння, ну, яке навряд чи когось може звабити. Але теоретично гонча — це собака. А ті, хто слідкують за моїм Steam профілем, я думаю, ви самі все зрозумієте. S-tier. Ну що ж, на цьому оцінювання закінчується. Пишіть свою думку в коментарях, діліться з друзями цим відео, щоб вони теж написали свою думку в коментарях, чи вони згоджуються з таким тірлістом чи ні. Ну, всім удачі, всім па-па, дякую за перегляд.